MOC – це дуже така відома штука для sales команд в основному. Но її почали часто використовувати саме для хайрінгу, особливо в Штатах, в компанії, в якій я працювала в Сан-Франциско, MOC – це була взагалі обов'язкова штука, причому він там був дуже складний. Я знаю, що Facebook теж використовує, а в Netflix у них своя версія там MOC а. Фактично це така документ, в якому при відкритті вакансії, документ може бути і не документ, пофіг в якому воно форматі. При відкритті вакансії ви описуєте місію цієї ролі, які основні outcome, да, які основні очікуються результати за якийсь конкретний проміжок часу і які компетенції нам треба в людині, яку ми шукаємо. Тому фактично за допомогою MOC у це такий перший крок для створення job ad, правильної job description і, відповідно, специфікації. Так, як я і говорила, MOC, в принципі, цей job spec може, можна назвати та специфікацію, можна назвати candidate profile, дехто прям MOC – це і один документ. В общем, як тільки його не називають. Основна суть його в тому, що ми маємо писати якісь основні місію ролі і основні компетенції, які ми будемо шукати в людині. А, хто пише MOC? Я прям червоним тут виділила, що наймаючий менеджер. Той, хто відкриває вакансію, той і пише MOC. А, чому? Тому що MOC, е, ні, ви не можете нам описати цілі людини, якщо це не ваш департамент. Якщо ви наймаєте рекрутера, або там, якщо ви самі наймаєте, тоді MOC пишете ви. Якщо наймає хтось інший, це точно їхня <laughs> задача розказати вам, е, кого ви шукаєте. І наймати без MOC у, я би просто сказала, ну, моя порада – просто не наймати без MOC у. А, в якому форматі ви його зробите, як ви його назвете, як ви його імплементуєте, мільйон варіантів. Но е, то, що є в MOC у, це ті речі, без яких дуже складно хайрити. І практично неможливо побудувати нормальне інтерв'ю.